Вітаю усіх, з вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні ми розпочинаємо будівництво нашого прекрасного майбутнього міста, міста мрії, в чудовій містобудівній стратегії під назвою Cities Skylines. Давненько мене просили подивитися на неї, та я і сам полюбляю подібне. І ось завдяки хорошим людям із Paradox Interactive ми це сьогодні зробимо. Ну що ж, давайте розпочнемо нову гру. У нас є цілий варіант стартових локацій, де ми можемо розпочати будівництво свого міста, повністю свого міста. Від того, на якій ми мапі розпочнемо, звичайно ж, залежить, який у нас буде рельєф, відповідно, наявність води. Ось. І, окрім цього, у нас є такі ще декілька ресурсів, це як нафта, це руда, це сільськогосподарські ресурси і, відповідно, ліси. І від них ми зможемо уже відштовхуватися, що нам потрібно брати або не потрібно. Також на кожній мапі є зовнішні зв'язки, тобто зв'язки із світом до нашого міста, там по залізниці, по дорогах, по воді і тому подібне. І окрім цього, звичайно ж, ось тут у нас є такий показничок, скільки ми зможемо будувати будь-чого. <laughs> Тобто, скільки у нас доступно землі для будівництва. сімдесят вісім відсотків це досить, досить непогано. Звичайно ж, як бачите, локалізації, на жаль, немає, але, можливо, якщо наш канал досягне того, заради чого він тут і створений, то колись все зміниться і всі ігри будуть мати українську локалізацію. Що ж, що ми сьогодні виберемо? Так, ось це цікаво було би, але у нас тут немає нафти, тому це брати не будемо. Мені ось приглянулася саме ця мапа, зелені рівнини, у ній є все, все, що потрібно. Ну і бачимо, річечка є, яка розливається, напевно, якось так. І сімдесят чотири відсотки для будівництва. Я думаю, що ми це візьмемо і спробуємо щось побудувати. Ось у нас виглядає так наша мапа. Дійсно, дійсно, ось там у нас річка. Дуже багато різноманітних розгалужень її. І тут у нас річка. І я просто не розумію, що це таке. Ну, це так. Отже, ось тут посередині у нас наша ділянка, де ми спочатку зможемо щось будувати, наше місто навкруги. В майбутньому, якщо ми зможемо розвинутися, то також ми зможемо щось побудувати, розширити своє місто. Ну і в загальному у нас тут ось ці так звані зовнішні зв'язки, які будуть, в принципі, і з'єднувати наше місто із світом, звідки будуть прибувати якісь люди, товари і тому подібне. Ось це у нас діляночка, яку нам виділили. Ми, так званий мер цього міста. Як бачимо, роботи буде досить багато. Ось, тому що дерева у нас навкруги, каміння, всього-всього дуже багато. Ось, але просто у нас поле. Поле і більше нічогісінько немає. Взагалі нічогісінько. От так і прийдеться нам розпочати. Як бачите, можна приблизити просто е, майже до кожного деревця. І гра чудова, це, якщо говорити з графічною частиною, враховуючи, що це стратегія. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо. Для початку у нас є дві частинки дороги. Ось я, звичайно ж, перед тим, як почати грати, там з годинку спробував побудувати щось, щоб мати якісь поняття. Для початку у нас є така штука, що нам потрібно, не знаю, це спеціально придумано чи ні, побудувати просто шматок дороги, щоб у нас з'явилися хоча б ще якісь варіанти будівництва. Отже, беремо ось таку штуку. Все, у нас з'явилися додаткові дороги, все наступне у нас з'явиться в майбутньому, тому що тут можна буде е, розвиватися дійсно з свого пустої ділянки своєї, свого селища, яке пізніше буде зробити просто мегаполіс. У нас тут пише якраз про те, що е, ці дорожки, які у нас дві є, це якраз у нас зв'язок із зовнішнім світом. І тут також для тих, хто, можливо, вперше побачив цю гру, можливо, хтось вперше грав в неї, відразу така дилема, що робити, тому що це одне із перших, ну, можливо, щось і було, я не знаю, я не дуже останнім часом грав в подібні ігри, але я їх полюбляю. Колись давно були такі ще, і щось тому подібне. Е, ось же, у нас тут є односторонній рух. Тут відразу з'являється, як це все правильно розбудувати, щоб цей односторонній рух зробити. Я тут обдумав, є декілька варіантів. Звичайно, перший варіант – це просто взяти, провести вдалечінь ці односторонні дороги і якось потім робити розв'язочки. Другий варіант – це, звичайно, зробити якесь кільце. Ось, щоб у нас був рух по цьому, але з цим кільцем досить довго потрібно заморочуватися, можливо, в майбутньому я цим зроблю. Ну і третій варіант – просто це все з'єднати в одну дорогу, в принципі, що я спробую зараз і зробити. Тобто, давайте ми візьмемо, візьмемо, ем... у нас є односторонні зараз дві дорожки, це З двома смугами і з шістьма. Шість смуг. Що мається на увазі, що я хочу зробити? Ось беремо, наприклад, шість смуг, або давайте візьмемо, думаю, чотири достатньо, тому що якщо що, у нас є ресурси, ось, і вони періодично злітають. Так? Я хочу побудувати ось посередині дорогу, яка буде, так, тільки би якось її рівно побудувати, то давай якось ось цю сторону, ось якось так. Так, хоча це, напевне, не найкращий варіант, щоб було вибрано, ну, може, все шість потрібно було би зробити для початку. Давайте, напевно, так і зробимо. Все ж шість поставимо, що буде така так звана центральна у нас дорога, яка буде вести скрізь і всюди. Отже, проводимо ось так. Ось якийсь такий шматочок. І далі я буду намагатися це все з'єднати з нашим зовнішнім світом, який тут називається. Тобто, якось, якось, якось... Отак чи що? І тут якось, якось. А тут хто його знає як. Хто його знає як. Ага, можна ось так зробити. А це буде розворот такий. Або можемо ось так спробувати якось закрутити, навертіти. Ні, так, напевно, не буде варіант. Тому, ем, напевно, треба все ж трішки розширити. І давайте ми зробимо по-іншому. Тут у нас можливість все це зігнути. Е, ось дощ тим часом пішов. Якось так. Так, отже, отже, отже. Спробуємо ми зігнуту дорогу зробити якось, щоб був заїзд. От. От. І спробуємо з іншої сторони зробити таку ж саму штуку. Тобто трішки, трішки під кутом. Хоча не знаю, як тут з кутом іншим вийде, але спробуємо. Так, все нормально, все ідеально. Тобто ми е, змогли побудувати свою частинку дороги. Е, ага, не змогли. Не змогли. Чому? От про те, що я й говорив, що нам потрібно, щоб був односторонній рух. І ось, як бачите, тут у нас не з'єднано. Чому не з'єднано? Тому що я побудував не в ту сторону. Не в ту сторону побудував. Ось. Тобто нам потрібно звідси розпочинати. Ось.
Далі сюди. Ось і тільки зараз у нас уже з'єднано із зовнішнім світом. Ми вже трішки грошенят той витратили, і крім цього, як бачите, у нас вже йде в мінус, тобто за утримання доріг ми, відповідно, повинні щось платити. Подивіться, навіть видно, як цей дощик падає. Чудово, чудово. Що ж, давайте далі. У нас нічка. Нічогісінько не видно, ну, але це таке. Будуємо, продовжуємо будівництво нашої основної дороги. Ось, якось, якось так. Де ми будемо будувати наш якийсь район? Давайте, напевно, з, з цієї сторони якраз будемо, щоб ми зараз великі ресурси не витрачали. Отже, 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 тут, як варіант, напевно, взяти вже поменшу доріжку. Ось і провести, провести від неї ось такий. Так, тільки не це ми вибрали. Нам потрібно пряма, пряма, звичайно. Ось, щоб у нас нічого не згиналося. Ну, давайте десь, десь ось так ми і е, збудуємо, ну, перше відгалуження, можна сказати. Е, як же чудово, все навіть освітлюється. Дійсно відчуття, що ти там прям. Що ти прям там. Так. Е, що у нас ще є із доріжок, що ми можемо використати? Наприклад, такі прості, але це односторонні. Та ми будемо брати саме такі. Ось тут у нас буде перший район. Тут, звичайно, можна їх розділяти на райони, які... Я не даремно це говорю про район. Ух, яка гроза то. Так, місце зайняте. Якось так. Ось. Далі спробуємо зробити. Ось ці у нас кліточки, які всі знаходяться, це якраз там, де зможуть люди жити, поселятися. І після цього ми починаємо зонування вибирати варіант. У нас є житлові зони, ось є зони для комерції і зони промисловості. Пізніше там з'являться ще інші, ну але це таке. Отже, що нам потрібно? Ми відзначаємо, що це, наприклад, буде якась зона. Тут є у нас різні е, варіанти, як це все позначити. Беремо, наприклад, ось так, чи там ще як, як кому подобається, бо всі квадратики ось виділяємо і все. Ми позначили, що це у нас жила зона, і е, найближчим часом, я сподіваюся, до нас прибудуть перші люди, які е, заселять цю зону. Тобто, давайте ми так і зробимо. Ось так. Все, все. Знизу у нас якраз є позначки на рахунок того, яких зон нам не вистачає. Як бачимо, у нас не вистачає саме зелених зон, саме зелених зон. От як це все виглядає без додаткового інтерфейсу. Чудово.
Ну, графіка дуже-дуже хороша. Так, ну що ж, чекаємо, чекаємо, що у нас тут буде. Отже, у нас почалося перше будівництво. Перше будівництво, будиночки вже пішли в хід. Е, у нас розблокована панель економіки. Давайте подивимося. Тобто у нас тут якраз є е, наш бюджет, ось наші гроші, сорок вісім тисяч двісті п'ятдесят один долар, мінус двісті п'ятдесят один долар кожного дня ми витрачаємо. Ось так, ось так. На дороги. В основному все на дороги, тобто двісті п'ятдесят один долар. Будівництво у нас вже відбувається, але не все так просто. Як бачимо, у нас тут люди... Ну, точніше, ще людей, здається, немає. Так, у нас поки що нуль людей. Давайте поставимо це все на паузу. Люди ще до нас не прибувають, нікого немає. У нас немає електроенергії і немає води. У нас немає ні того, ні іншого. Тому вибираємо пункт електроенергія. Ось, і нам потрібно, відповідно, забезпечити людей чимось. У нас є зараз вугільна електростанція і є вітрячки. Вітрячки. Я думаю, ми з вітрячків і розпочнемо. Правда, проблема тут інша. Виявляється, там, де я вирішив побудувати свій, е, свій район, своє місто, у нас найкраща потужність для вітрячків. Оце не дуже ок. Оце не дуже, не дуже-дуже добре. Тому що, відповідно, чим темніше, тим краща потужність. То що ж, давайте ми ось тут побудуємо на цьому маленькому острівку ем, декілька вітрячків. Сподіваюся, у нас поміститься декілька. Так, ось декілька вітрячків. Далі, звичайно, потрібно побудувати лінію електропередачі, щоб якось під'єднати це все. Ну, пізніше ми, звичайно, це все трішки перебудуємо, все переробиться. Ось. Так, ось так. Ну, але поки що, поки що цього достатньо. Це перший пункт. Наступний пункт, де нам потрібно, відповідно, воду, воду забезпечити, щоб людей була вода, каналізація. У нас є водонасосна станція і у нас є е, відвідні труби. Це все просто, нібито просто, так? Тобто нам потрібно, ось є у нас, е, в принципі, можемо башту поставити, а можемо саму станцію. Ось ми бачимо ресурси, які витрачаються, шум, звичайно, тут є.
Ну і скільки ми можемо забезпечити води? шістдесят тисяч метрів кубічних з цієї башти і сто двадцять з насосної станції. Ти знає, давайте. Шум, в принципі, тут є. Можемо, в принципі, з башти розпочати, скільки вона коштує. Вона коштує три з половиною тисячі, а це дві з половиною, навіть це краще. Водонасосна станція. Давайте, напевно, все ж з водонасосної станції розпочнемо. Окрім цього, як бачите, звичайно, у нас є е, течія. Тобто не просто так, у нас є течія, звідкись це все е, вода тече, кудись впадає. Це, відповідно, треба враховувати, щоб чиста вода то була. Тобто ми будемо забирати ось звідси воду, будуємо. Ось і кудись потрібно, щоб е, всі відходи стікали. Відповідно, ми поставимо десь на низ течії. Ось, десь сюди, так. І все. Майже все. Тому що, звичайно ж, нам це все треба з'єднати трубами. Тобто беремо труби, під'єднуємо сюди і під'єднуємо до самого міста. До самого міста, щоб люди якось могли мати водичку. Все, в принципі, на цьому е, наші перші пункти з'явилися. До речі, у нас тут є так званий твіттер, який називається Чірпер. Чірпер. Тобто якісь новини з'являються саме тут. Місто у нас сучасне, і це чудово. Так, що там? Будівництво у нас вже з'явилися перші будиночки, але людей поки що, поки що немає. Так, чекаємо, чекаємо перших людей, які прибудуть до нас. Поки що дороги пусті, вони готові для того, щоб на них все було чудово, але, на жаль, поки що все пусто. Поки що все пусто. Я собі єдине поставив в Steam Workshop таку модифікацію із дорогами, тобто ми можемо, наприклад, світлофори міняти, швидкісний режим і тому подібне, але це буду пізніше займатися, зараз я чекаю. Ні, є люди! А як вони прибули? Пішечком чи що? У нас ще перші-перші поселенці, сорок сім населення, сорок сім населення. І е, кожного дня прибуває, за тиждень точніше, сорок сім людей прибуває, це за перший тиждень. Ну що ж, давайте дивитися. Тут є така також особливість, що ми можемо дивитися практично на кожного жителя, як він е, проживає, де він проживає, чим він займається. Ми можемо навіть його назвати. Ми можемо назвати. Я знаю, що багато е, ютуберів, стрімерів називають жителів е, міст, чи там ще чогось, е, там якісь е, будиночки, е, і у вигляді глядачів-підписників.
Отже, сімдесят вісім! сімдесят вісім у нас уже жителів, і це прекрасно, поки що нікого не видно, нічка то на вулиці. Машин також немає. Пустота. Ух, як це ж прекрасно. Схоже, там сонце вже сходить. Схоже, сонце сходить. День, ніч тут відбувається е, трішки незвично. Тобто у нас тут знизу нібито є час, день проходить, але насправді через якийсь довгий-довгий термін тільки з'являється день або ніч. Ось у нас зараз світліє, але дощ все ще падає. Але непогано. Отже, тим часом, тим часом у нас уже е, є потреба у так званих промислових е, зонах і, відповідно, комерційних. Тому давайте ми почнемо будівництво цих всіх зон. Взагалі це треба було відразу, тому що у нас печально зараз буде, у нас мінус пішов величезний. Давайте ми тут комерційні зони побудуємо. Ось тут комерційні зони побудуємо. Де ще? Я не знаю, давай десь з цієї сторони, ось тут, щоб люди далеко за магазинами не їздили. Щоб було так. Далі нам треба промислові зони. Промислові треба десь з якоїсь іншої сторони будувати, але треба їх максимально швидко будувати, тому що ресурси то капають вниз шалено, просто шалено. Промислові зони — це так звані е, зони, де будуть люди працювати. Е, це потрібно десь поставити подалі від цього всього, що у нас відбувається. Де би нам, де би нам цим займатися? Давай можемо ось тут спробувати, так? Зараз ми проведемо туди доріжку. Ось, тому що у нас тут і так буде з... грязно, так. А що тут? Електроенергії немає? Так, у нас тут немає електроенергії, тобто вода у нас нібито і не працює. Працює, але насправді не працює. Тобто нам потрібно сюди е- провести електроенергію. Так, давай якось ось так. Ось, щоб е- наша водяні станції, насосні станції, все працювало. Все, електроенергія тут зараз буде з'являтися. Так, і треба щось робити максимально швидко. У нас вісімнадцять тисяч залишилося всього грошенят, досить-досить небагацько. Ем... Так, вибираємо, давайте доріжку ось таку. Так. Проведемо це все подалі. Тут якось. три дев'ятсот це все буде коштувати. Ну, окей, добре. Нехай буде так, нехай буде так. І тут ми побудуємо... Ем...
Тут ми будемо будувати наш промисловий райончик. Промисловий райончик. Ось так. І відзначаємо, що це у нас промислові зони, так? Ось так. Тут промислова зона. Тут промислова зона. І тут промислова зона. І, в принципі, пізніше ми це все трішки ще вдосконалимо, переробимо. Так, все, давайте запускати час. Я просто хочу, щоб в нас хоча б трішки гроші з'явилися, тому що у нас скоро буде мінус тисяча. Просто ми шалено зайдемо в мінус і будемо банкрутом. Так, а чому автомобілів то немає? Де автомобілі? Ні одного автомобіля до нас не прибуло, хоча сто жителів вже е, проживає. Чути якісь звуки, що хтось десь щось там бавиться, собачки. Ось. Ось у нас з'явився уже й магазинчик на кутку. <laughs> Ось, тут вже він працює, вже він працює. Дощ починає помаленьку зникати, і це чудово. Людей поки що не бачимо, всі десь незрозуміло де. Незрозуміло де. Але чудовий такий маленький у нас райончик. Так, мінус дев'ятсот шість. Що у нас тут? Будуються? Так, будуються у нас перші заводи, перші фабрики. Отже, це у нас е, Garments Limited. Проблеми є. Тобто у нас тут пише, що проблеми. Які проблеми? У нас доступні вакансії. Тобто у нас всього п'ять робітників із дванадцяти необхідних. Тут у нас ще якісь Garments Limited. Це, я не знаю, це, напевно, якісь заводики. Так, а, у нас тут немає води та електроенергії. Так, так, у нас є трішки грошенят, нам потрібно швиденько, максимально швидко забезпечити воду і електроенергію, щоб пішли у нас уже якісь прибуточки. Так, давайте ми водичку проведемо от сюди. Так, водичка добре. І електроенергію. Електроенергію, в принципі, можемо напряму, прям від вітрячків. Півтори тисячки ще витратимо на це, але повинно у нас уже запрацювати. Все, запускаємо час. Так. Вода, електроенергія. Пішли, пішли, зараз буде. Заводи, фабрики працюють. Так. У нас якась, не знаю, якийсь склад чи що. А тут прям, прям цілі, цілі заводи з величезними трубами. Фабрика. Якась е, коробок чи що. Товари якісь. Е, ну, багацько, багацько всього. Дійсно, район такий промисловий, ще одна фабрика. Якась рибна фабрика. Так, що, води нема? Як води нема? Я ж вам, я ж вам провів воду. Що не так? Невже у нас закінчилася вода? Так, ні, стоп.
Е, давай подивимося. У нас, тобто, тут зверху є е, доступний е, водопровід і доступна каналізація. Ні, все повинно бути нормально. Не знаю, можливо, ще не дійшла вода. Повинно все працювати. Чому вони жаліються, що води то немає? Можливо, потрібно прям, прям звідти прокласти. А, так, так, дійсно. Тю. От я трішки не провів. І тому дійсно води немає. Це, це я, це я такий мер чудовий, що не забезпечив водою. Ну, зараз повинно вже все бути. Повинно вже все бути. Правда? Ні, чомусь... Чому вода не йде? Що не так? А, о, пішла, все, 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 потрібен час, відповідно, звичайно. Як вода просто так візьме та й піде? Чудово. Вода пішла? І зараз повинні працювати наші фабрички, наші заводики. Дивимося, що у нас тут з нашим райончиком. Ем... А де автомобілі? Чому я стільки будував доріг і ні одного автомобіля? Ніхто до нас не їде. А, я час зупинив, точно. Але це таке, це таке. У нас сто сорок вісім мешканців і вже, до речі, мінус чотириста. Було майже мінус тисячу, вже мінус чотириста. Можемо ще побудувати трішечки е, квартальчиків, райончиків. Ось давай ми зробимо ось тут також зелененькі, щоб люди ще й тут мешкали, щоб максимально прибували. Тут ми побудуємо ще, ну, якось, якось ось так, так? Щоб у нас тут ще якісь магазинчики були. Ну, щоб люди далеко не бігали. Магазинчики, якісь торгові центри, ще що там є, не знаю, кафешки. Ось це, наприклад, що це у нас такий? Універмаг якийсь. Оце міні-супермаркет, так? А тут у нас якась е, магазинчик якийсь. Ну, якось так. О! Поїхали перші автомобілі! Перші автомобілі, хтось приїхав на спортивному автомобілі. Давай подивимося, хто це такий. Направляється в Мур Резиденс Джулі Дейвіс. Е, місце проживання Мур Резиденс. І е, працює на фабриці Францк, Франкс Фіш Стік. Тобто ось, ось люди, сімейка прибула. Ось, ось, ми можемо подивитися практично на кожного. Чарльз Блеквелл. Ну, то дійсно ось так і є. Можна називати практично кожного мешканця, дивитися, де він живе, з чим він займається, які в нього проблеми. Все повністю. Ну, такий собі а, майже Сімс. <laughs> Пішли, пішли, у нас уже транспорт. О, пішло, працює наше місто. Зажило, запрацювало. І це чудово. Ну, точніше, це не місто, це ще маленьке селище. Малесеньке, дрібнесеньке, сто вісімдесят шість мешканців, тридцять чотири мешканці у нас е, в добу, точніше, в тиждень прибуває. І це прекрасно. Ще один приїхав до нас на мікроавтобусі, Едвард Адамс. Чудово. Ласкаво просимо, заїжджайте до нас. Ми вам завжди будемо раді. Так, у нас тут світлофору немає, все нормально, все працює. Майже двісті мешканців, двісті мешканців у нас є. Їде додому. Всі їдуть додому. Е, в принципі, так, у нас тут, е, як було спочатку, що нібито побудували будиночки, всі їх, можна сказати, забили, але насправді люди то ще не прибули, вони тільки зараз прибувають. Так, хтось взагалі на мотоциклі. Давай подивимося. Його спробуй спіймати. А ну стій! Давай спробуємо подивитися. От. Бредлі Лі. Бредлі Лі. Гермец Лімітедс працює. Вже автомобілі собі поставили прямо тут. От. Запакувався і сімейка. Просто четверо, всі четверо на одному. Це скутер якийсь. На скутері прибули. І це чудово. Отже, у нас уже є двісті мешканців, і на цьому ми завершимо наш перший погляд, першу серію у цій чудовій грі. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, і ми обов'язково найближчим часом продовжимо. На цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською, і до нових зустрічей у нашому чудовому місті.